Доброго вечора, Україна. Значить, сьогодні у нас дев'яте число, у наших поросюк день народження. Там е, в одній групі де шість штук. Е, день народження сьогодні. Їм рівно два місяці. Е, Думав зважити час, але за чуть-чуть зайнятий. <clears throat> Немає хто щоб поснімав, тому що веса должны в розетку тільки включені, будь вони без розетки не працюють. Завтра зважимо і одну групу, і другу. Другій групі п'ятнадцятого числа день рождения, грубо говоря. І, і що, да пошли буду, поки у нас сьогодні на удивление велике. Вітерочок був десь до двох часов, такий нормально дув. На вечірок чуть-чуть успокоилось, слава богу, земля мокра, вообще капець. Що, ладно, пошли покажу кабанців. Отже, дивіться на цих бутузів. Це малий бодібілдер, то вони всі, дивіться, які. Шість штук їх тут було, шість штук осталося для порівняння з рукою. Так що вага, я думаю, мене порадує завтра. Це сто процентів. Дивіться, які він. Жопики такі. Напоминаю, мамка в них була Ефка, ну там і покрита Макстером. Оце такі получилися поросята. Значить, вони у мене сидять на раціоні п'ятнадцять гороха, десять макухи чорної. І зараз їдять одну пшеницю. Ту, що я купляв, привозив, вам показував. Більше в раціоні немає вообще нічого, як то кажуть. І ще в нас е- вчора перевів е- малих поросюх. Зараз покажу. Сюди перегнав дві свиноматки, які в мене стояли. Ремки в той, з того станка, бо цей станок побільший. Що це в мене світ горить? Ну да. А малих канторів і дюрки, які тут були, перегнав ось у цю клітку. Наш племінний дюрок з яєчками ходить. І вони тут. Значить, поставив маленький бункер, можна вже здоровий, але щоб з ногами не залазили, хай поїдять з маленького. Цим, це мої ефочки племінні будуть. Цим два місяці буде, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого числа. Вони теж на висоті ті ж самі, як я вам тих показував первих. Ну, тут є вони чуть-чуть длинніші і худіші. Ну, це порода така, і вони такі і должні бути. Тут нема, не присутствує широкі задки, плечі, як у тих. Все вроді би нормально. Ну, завтра зважу тих, та й сразу отсюда виберу парочку, там уже тих три, три дня ролі великої не зіграє. Так що такі От такі у нас поросюхи. Ну і зараз до самого главного, ви вообще в мене. Та я вообще не ожидав такого. Що вчора произошло і що происходит сьогодні на протяжении всього дня. Ладно, по поросюхах показав. Отчотик невеличкий зробив. Є у нас такий карлик, воно маленький, але їсть, все хорошо, поправляється. Звісно, сразу вуха в нього ростуть, а потім тіло. Ну нічого страшного. Виросте, нікуди він не дінеться. Ці поросята теж, всі поросята сидять п'ятнадцять гороха, десять макуха чорна і одна пшениця. Більше нічого не даю. Ну, не пшениця, на я мелю, допустим, дев'ять відер пшениці, одне відро кукурузи, бо в мене там кукуруза є, її треба вичерпати швидше, то що буде новий врожай кукурузи, щоб засипати кукурузку. Так що от така пропорція. Буває, забуваю про кукурузу, сиплю одну пшеницю. Тобто тут в сочетанні зернової групи сипте те, що у вас є. Ну, я так роблю. Я не вимірюю, щоб там п'ятнадцять ячменника, тридцять чи сорок кукуруз, чи пшениці, десять пш-, кукурузки. Є пшениця, зараз кормлю одною пшеницею, да і все. Так, ну, розказав і пошли я вам зроблю невеличкий отчет за оці, за вчорашній вечір і за сьогоднішній день. Загрузив я вчора відео своє і подивився мене знайомий, дзвони, каже, все-таки рішився. Кажу, братець, рішився по одній причині, тому що ну, сам я не витягну, це сто процентів, тому що ще пацанам пообіцяв тепловізора купити, і вони ждуть. Ну, кажу, у мене дві свині розчитано, що там одна свиноматка здорова і туди-сюди, якраз на тепловізор, кажу, тут треба помощь. Кажу, як не крути, кажу, я розумію, що може ніхто й не отзоветься на цю помощь, тому що зараз розбилося сильно багато тих, хто собирає кошти, ну, кожному потрібна допомога. Кажу, ну, ніхто не відгукнеться, значить так і буде. Кажу, будемо рішати своїми якось силами. Да і все. Він каже, не переживай, все буде нормально. Ну, поговорили з ним, вже подивлюся, пройшло полчаса після виходу відео, думаю, ну, понятно. Положив телефон і пішов займатися кормами. Ну, я вам зараз покажу, що потім происходило. А відбувалося примерно так. Це шостого липня мені за м'ясо перекинули. І вчора утром Ну, я скуплявся. Ось два мінус, бачите, сімсот п'ятдесят, і дві, можна подивитися по времени. Е, двадцять третього, восьмого липня, одинадцять двадцять чотири утра, у мене був останній платеж з цієї карточки, все. І перший переказ, який мені зайшов на карту, плюс п'ятсот. Можна подивитися отако. В двадцять п'ятдесят сім. восьмого липня двадцять п'ятдесят сім. Це, ну, грубо говоря, через п'ятдесят минут після виходу відео. <clears throat> Це перший, хто скинув мені п'ятсот гривень. Потім скинули двісті, опять п'ятсот, сто п'ятдесят, сто два, сто. Це <clears throat> завчора до дванадцятої ночі. Потім уже з ночі, тому що чув там час тілінькало ночі. Зараз побачимо даже, скільки воно тілінькало. Пів первого ночі, двадцять вісім минут первого. п'ятсот гривень, сто гривень, п'ятсот, сто, півтори тисячі закинули. Я не знаю хто. Одне, ну, зараз пройдемося. Полторуху закинули, сто дев'яносто, сто, триста, п'ятсот. І ось вечором сімдесят два і п'ятдесят гривень. Блін, ну ви мо-, ви самі лучші. Все, воно щас вже останавливається. Все, більше ще нічого немає. Ну, я не ожидав, я вам серйозно кажу. Ви наскільки, ну, я удивлений, що капець. Я думав, вообще нічого не буде. З моїми тими, що у мене на карті було три чотириста, ну мінус тисяча, дві чотириста. Я вам щас покажу, що у нас на карті присутствує. Це вісім, вісім сто шістдесят щас. Ну, хай і мої будемо теж считати. Отака у нас уже сума. І мені вчора ще на Viber люди писали, що ти не прикріпив, е, валютну карточку. Кажу, я з валютної ще свої гроші не знімав, у мене там воно сто дев'ятнадцять доларів, хто бачить. Каже, прикріпи, тому що багато людей за границі теж, наверно, поучаствували. І я знаю, що є хто буде участвувати. Тобто під цим відео я ще... Опа, дивіться, прям зайшла сума ще п'ятдесят гривень. Прям тільки що при вас. Ще зробимо обновочку. А, ми не зробимо обновочку. Історія. А, та це вони і є. п'ятдесят гривень. Да. Так що такі ділюги. В цьому відео ось всі заходи. Я з цієї карти розплачуватися взагалі ніде не буду. До, ну, до середи, тому що в середу, в середу Вітальки, е, будуть робити операцію.
Я з ним вівторок созвонюся і, ну, він же ж не знає, що це все затіяли. Побачимо, що там, як там. Узнаю, що надо, і до середи, що насобираємо, то будемо планувати вже ближе до вихідних, ну, в п'ятницю десь поїдемо до нього. Так що поки так. Благодарка, я навіть не знаю, як кого благодарить. Одне велике прохання, щоб я хоч знав, хто скидає деньги. Може, ви просто багато не хоче писати свої імена там чи фамілії, не знаю, як в Ощадбанку, тому що в приваті я знаю, коли з телефона даже комусь відправляєш деньги, є строка, де ти можеш написати коментарій. Чисто напишіть от кого хоча б. Не хочете писати фамілію, просто напишіть там, не знаю, Денис Херсон, Денис там, ну без разницы, Тетяна Хмельницьк, ну щось таке, щоб я хоча б понімав і щоб знав, кого поблагодарить, тому що суми заходять, то що п'ятдесят гривень зайшло, я ж навіть не знаю, хто це закинув. Якщо є можливість, напишіть оцей коментар, тому що, блін, я казав по десять, по п'ятнадцять хоча б гривень скидуйте, но коли заходять такі суми сімдесят, п'ятдесят, двісті, п'ятсот гривень, полторуху закинули. Ну, я чесно кажу, я вже за ці последні года, наверное, потеряв віру во все, що тільки возможно. З цими всіми происходящими моментами я вже, наверное, думав, що і человечеству цього людяності немає. Ну, зараз розумію, що ще осталися здраві люди в цьому світі, що ще є з ким жити, працювати і піднімати Україну на новий рівень життя. Тобто, ну, молодці, красавці. Я, чесно, я вік цього, оцього вашого поступка ніколи не забуду, я вам серйозно кажу. Так що, ще раз спасибо. Сейчас закріплю ще раз карточку. Блін, розказую, у мене аж, аж серце трясеться. Так що буде можливість, допомагайте. Не буде, якось справимося самі. Тобто, ну, упрашувати когось, умолять не буду. Я розумію, що зараз в усіх дуже тяжелі времена і у кожного є кому допомагати. То есть, якщо є якихось лишніх там, ну, зараз лишніх денег ні в кого немає, але якщо є копійка, з якою ви зможете розстатися, так сказати, і вам це буде не накладно, будемо дуже вдячні. Так що, сука, красавці ви мої, я вам серйозно кажу.
Обняв кожного. Думаю, ми от зробимо дуже благе діло. Вітальку це на ноги поставимо в будь-якому случаї, в любому. Так що так. Ще раз дякую. Пішов займатися кормами. І все.